У нас завжди були активні підприємці. Тобто це не просто підприємці, які працюють там на ринку або десь мають інший бізнес в місті. Це люди, які формували асоціацію підприємців. Тобто активну, яка постійно продовжувала свою діяльність, завжди мала якусь відповідь на дії податкової, бо податкова ж в різні часи була дуже різним органом. І тобто все одно оця проактивність людей місцевих, вона була чимось для мене унікальним, тому що дуже багато людей мріяли себе в чомусь реалізувати. Я на диво для себе відкривав старших людей, які хотіли вчитися і приходили до нас в молодіжний центр, і на інші наші проекти, хотіли відкривати для себе щось нове і в плані фотографії, і в плані комп'ютерної грамотності. Тобто це завжди було цікаво побачити, що людина має час і натхнення розвиватися. І різні дослідження наші показували різні виміри, що дійсно серед інших містечок і міст і селищ півдня досить велика кількість людей в громаді були активними. І це була дійсно, я вважаю, абсолютно унікальна історія цього міста.